Доброго дня! Я знову в ефірі. Приїхала тут в містечко, дещо хочу купити і хочу пару слів сказати. Будь ласка, закликаю вас, кому потрібен заробіток, підробіток, це дуже хороша, вигідна умова. І що, я багато слів не вмію сказати, роз, розмальовувати, що це е, супер все. Ні, це ідеально просто. Я знайшла цей підзаробіток і така задоволена. Не можу вам переказати. У мене такі емоції перевищені після того, як я побачила виплату людей, які е, дійсно в цьому проєкті заробляють. Зразу, звісно, не повірила. Але на даний час переконалася в цьому. Дівчатка, думаю, що кожному з нас потрібні гроші. Кожному. Такого немає, щоб е, на даний час нікому не потрібні були гроші. Я просто вам пропоную, як нормальна, проста людина. Заходьте до мене в профіль, підписуйтеся, ставте плюсик, я вам все розповім. Тут немає нічого сложного, тут не треба ні продавати, ні купляти. Тут реклама просто. Це не піраміда. Це, це просто реально заробляєш гроші. Звісно, треба включати мозги і працювати в інтернеті. Хочеш більше, хоч більше працюй, хочеш менше, менше працюй в інтернеті. Все залежить від вас. Я дуже задоволена цією фірмою. Ця фірма вже шостий рік працює. Кожного року проходить аудит ідеально. Думаю, що вас зацікавить. Будь ласка.